Юрій – типовий представник українських стартаперів, яким бракує умов для реалізації проєктів. Захищає ступінь доктора наук за кордоном, працював програмістом у великих світових компаніях. Має свій IT-проєкт, який з'єднує у мережі дизайнерів та клієнтів. В Україні шукає шляхи виходу на потенційного інвестора. Саме тому вирішив податися в бізнес-інкубатор.
Я вот пришел из научной среды. Я знаю, как можно что-то создавать, я привык думать, я привык решать проблемы. Но я абсолютно не знаком с бизнес-средой. Поэтому вот инкубаторы, акселераторы как раз помогают просто нырнуть в эту среду, понять, как она устроена изнутри и, соответственно, продвинуть свой проект.
У такому інкубаторі зможуть одночасно працювати над близько 20 проєктами. Але щоб потрапити до мережі, учасникам потрібно пройти суворий конкурс. Ті, хто матиме найкращу ідею, отримують і гарні умови для розвитку та втілення їх в життя.
Це, так би мовити, посівний бізнес-інкубатор, який навіть не потребує якихось відсотків від розробників на свою користь. Да? Вони просто навчають айтішників. Дані стартапи, дані бізнес-інкубатори, вони дають змогу при малих вкладеннях отримувати великі кошти саме в нашій державі. І дуже чудово, що це в нашому місті.
Навчати та давати поради стартаперам будуть експерти з усього світу. За кожним молодим бізнесменом закріплять спеціаліста, аби той допоміг якнайкраще подати проєкт. Українські ж програмісти технічно обізнаніші, ніж закордонні, але щоб реалізувати свої проєкти саме в Україні, потрібно більше наполегливості та бізнес-навичок.
Мы будем отбирать самых лучших ребят и непосредственно их сводить с опытными предпринимателями, с опытными инвесторами, используя интернет и Skype, чтобы эти люди помогали им оттачивать свой бизнес-продукт, оттачивать свой бизнес-план, инвестиционные презентации, знакомить с потенциальными первыми клиентами, знакомить с потенциальными первыми инвесторами, которые могут заинтересоваться, и реально попробовать вести украинское стартап-комьюнити в европейское и в мировое сообщество.
Нині можливості iHub дозволяють вийти на 16 тисяч потенційних інвесторів 40 країн світу. Анастасія Сухай, Юрій Росухай, телеканал «Київ».